Вітаю і запрошую до села Кунів Хмельницької області, хоча по факту воно знаходиться на межі між Рівненською і Хмельницькою областями. Отже, сьогодні ми завітали у Кунів, розташоване це село всього за 12 кілометрів від міста Острог та 60 кілометрів від Рівного. Якщо ви шукаєте комфортний будинок для життя чи ідеальне місце для бізнесу, залишайтеся з нами, адже цей будинок вартий вашої уваги. Перед нами просторий цегляний будинок площею 181 метр квадратний, розташований на величезній ділянці у 70 соток, збудований між 90-м і 2000 роками. Він вражає якісними матеріалами та продуманим плануванням. Приїхати сюди можна по асфальтованій дорозі, а подвір'я облаштоване бруківкою, що додає сучасності й затишку. Треба тільки трохи почистити. Усе подвір'я огороджене, що забезпечує приватність та безпеку. Всередині 5 просторих кімнат, які чекають на нових господарів. Тут вистачить місця для великої родини або гостей. Кухня – затишне серце дому, де пануватиме тепло домашніх страв. А для вашого комфорту роздільний санвузол та ванна кімната. Ще одна перевага – великий підвал, я б сказала, величезний. Він ідеально підходить для зберігання продуктів чи облаштування винного погребу, наприклад. Опалення індивідуальне електро, а водопостачання централізоване, що забезпечує зручність у побуті. На подвір'ї розташовані літня кухня для кулінарних експериментів, гараж, ваш автомобіль завжди буде під захистом, сарай для зберігання всього необхідного та естакада, яку можна використовувати як базу для СТО. А якщо ви мрієте про бізнес на селі, тут є всі можливості. Власний трансформатор дозволяє підключати потужне обладнання. Можливо, це буде невеличке виробництво чи майстерня. Село Кунів вражає своїми краєвидами. У радіусі 1 кілометра ліс, річка та ставки. Це ідеальне місце для прогулянок, риболовлі чи відпочинку з родиною. У селі є школа та садочок, тож для сімей з дітьми це також дуже зручно. Окрім подвір'я, є ще 25 соток під сад, город чи будівництво. А ще 45 соток особистого селянського господарства, де ви можете розвивати власне фермерське господарство або просто насолоджуватися великою зеленою територією. Цей будинок – справжня знахідка для тих, хто хоче жити в гармонії з природою та насолоджуватися комфортом сучасного життя. А для підприємців це ще й унікальна можливість реалізувати свої бізнес-ідеї.
Ціна, оголошена власником, 20 тисяч доларів. Буду рада почитати в коментарях ваше враження. До зустрічі!